Бог народженням дитятка вічне прагнув передати. Не шукайте ви скарбів, грошей, шатів і царів. Діва сина народила, простота для Бога мила.
Золотого сяйва, хлопці, не минаймо, нас веде до Бога сяєво зорі. Ми йдемо зі Львова, хлопці пастирі. Дитятко в кошарі, прийми наші дари, ми тобі калини в кецях принесли. Ми з України, молоді посли. Дитятко в кошарі, прийми наші дари, Галицького лева й український герб. Ми тобі принесли пісню і вертеп. Хлопчикові в яслах помолімся гласом, поможи ласкаво нам святе дитя, Україні славній дай нове життя.
Колисала Божа мати хлопчика в подолі, бо колисочки немало у чужому полі, десь далеко від господи, у чужій стаєнці, жодної нема вигоди хлопчику і ненці, тож колисочку тесати взявся Йосип спішно, та Марія каже: свято майструвати грішно. Призабувся святий Йосип, що сьогодні свято, що Різдво розпочалося Божого дитяти.